Кому війна, а кому мати рідна. В періоди всіляких смут і заворушень кількість потенційних клієнтів-аферистів зростає прямо пропорційно до кількості постраждалих від тих смут людей. Сьогодні ми розповімо, як бізнесмени, користуючись ситуацією в країні, намагаються ошукати нас. Добрий вечір, шановні. У всі часи шахрайством різного масштабу традиційно займались люди, м'яко кажучи, не обтяжені любов'ю до ближнього. Заради власної наживи вони готові поступитися всіма принципами та підірвати рівень довіри усередині суспільства. Проте сьогодні багатьом українцям не залишається нічого іншого, аніж вірити та довіряти один одному. Серед них біженці зі сходу України, які починають життя у столиці з білого аркуша. У понеділок діти з Донецької та Луганської областей пішли у свої нові школи та завели нових шкільних друзів. Як зустріли цих школярів Київ та його мешканці далі?
Недарма кажуть в народі, що діти розплачуються за помилки батьків. Через амбіції дорослих маленькі українці не із власної волі стали свідками військових дій на Сході. Діти зі своїми батьками вимушені покидати рідні місця і шукати кращої долі, хоч і на батьківщині, але в чужому для себе краю. Та нема лиха без добра. Протягом усіх цих неспокійних подій жителі України почали об'єднуватися і підтримувати один одного, як ніколи. Про це свідчать благодійні неодноразові акції для допомоги, організовані самими громадянами. Люди підтримують вимушених переселенців гуманітарно, матеріально, психологічно і навіть пускають до себе на проживання. А от від держави, яку захищають і батьки найменших біженців, як завжди, особливої допомоги чекати не доводиться. Не до того, бач, дорослим. Народний депутат України Віталіна Дзоз підтвердила, що проблему влаштування дітей-біженців з південно-східних областей до шкіл і дитячих садків України сьогодні повністю покладено на плечі батьків і керівництва місцевих управлінь освіти. Кожна область вирішує проблеми з розподілом дітей-біженців до шкіл і дитячих садків самостійно. Централізованого плану дій Україні, на жаль, немає. Із допомогою місцевих органів управління освітою цього навчального року знайшли собі нові місця в столичних школах більше трьох з половиною тисяч дітей. Також було спрощено систему прийому до навчальних закладів у випадку втрати документів. Профільні служби столиці швидко відновлювали їх. А от на питання, чи всі школи забезпечені достатньою кількістю книг з урахуванням учнів-переселенців, чи вистачає елементарно вчителів та вихователів у школах, Міносвіти відповіді не дає. Однак є всі підстави припускати, що проблеми таки виникають. Але на підхваті, як завжди, є небайдужі мешканці столиці, які прийдуть на допомогу і за власний кошт спробують розв'язати нагальні проблеми, і не тільки свої. Наприклад, сьогодні за ініціативою міських шкіл була проведена чергова благодійна акція на користь учасників АТО «Ліки замість квітів». Хоч і планувалось, що школярі прийдуть без букетів, а гроші, які на них планували витратити, передадуть бійцям АТО, батьки все ж знайшли можливість і квіти подарувати вчителям, і бійців підтримати.
А в деяких інших навчальних закладах поставлені бокси для збору грошей.
Від діяльності шахраїв вас сьогодні не обезпечить ні пильна увага, ні підвищена обережність. Сьогодні ми розкажемо про конкретний випадок, як столичний бізнес користується військовими діями в країні. В центрі уваги концертне агентство «Мєльніца», яке скасувало ряд концертів західних артистів через складну ситуацію в країні. Проте гроші за квитки людям так і не повернули, посилаючись на ту ж складну ситуацію. Детальніше у нашому сюжеті. Не так давно, у червні, у Києві відмінили п'ять концертів західних зірок поспіль. Організацією всіх виступів займалося одне українське концертне агентство «Мєльніца». На сайті компанії з'явилася об'ява, в якій зазначалося, що проводити подібні заходи не зовсім доречно на даному етапі. Також у тексті зазначалося, що всі білети дійсні і на майбутні концерти цього організатора, або ж можна просто повернути собі гроші назад. Для цього потрібно просто залишити заявку на сайті і чекати на відповідь. Її клієнти отримали наступного ж дня. У листі було вказано дату, час та місце, де вони можуть забрати гроші. Щоправда, на кошти доводилося б чекати більше місяця, до серпня-вересня, та це не дуже обурило клієнтів. Гроші ж все-таки повернуться, і тут би історії мати щасливий фінал, але ні. двадцять восьмого липня всім тим, хто залишив заявку на повернення коштів, надійшов лист від концертної агенції з інформацією, що гроші за скасовані концерти вони не мають можливості повернути. Враховуючи, що військові дії на території країни прирівнюються до форс-мажорних обставин, ми змушені перенести повернення коштів за квитки на скасовані шоу на більш пізній період. Всі кошти нашої компанії були спрямовані на оплату гонорарів артистів, концерти яких зараз перенесені або скасовані. Було сказано у листі. Ніяких документів до листа не додавалось. Невдоволені клієнти вирішили штурмом брати офіс агенції та, приїхавши за адресою, яка була вказана на сайті, жодного робітника, окрім охоронця, тут не виявилося. Листи від клієнтів лишалися без відповіді, до телефону ніхто не підходив. Проте компанія продовжувала активно працювати, про що свідчили нові публікації на сайті та у соцмережах. До того ж, хтось активно видаляв з інтернету незручні питання та невдоволені коментарі з приводу даної ситуації. Виникає одне питання – куди поділись гроші? Якщо концерти скасовано, то й гроші повинні залишатися у організаторів. Проте ні на сайті, ні у соцмережі так і не знайшлося жодної людини, яка б отримала свої гроші назад. На сторінках виконавців з'явилися вибачення за скасовані концерти. Причину артисти вказали ту саму, яку вже оприлюднювала компанія «Мельниця» у себе на сайті. Складна ситуація в країні не дозволяє проводити подібні заходи. Ну що ж, за великим рахунком, концерти агентства можна зрозуміти. Бенкет під час чуми влаштовувати не хотілося б.
І концерти дійсно краще було б скасувати. Розуміють це і іноземні виконавці. Проте, куди поділись гроші з білетів? А вони були не з дешевих. Ціна на один білет стартувала з чотирьохсот п'ятдесяти гривень. А можливо, компанія просто не продала достатню кількість білетів, а тому просто цинічно скористалася перебігом подій на сході країни? І причина начебто поважна, і люди зараз більш довірливі, та ще й заробити на загальній біді можна. На жаль, під час війни завжди так. Хтось віддає останнє заради життя близьких і рідних, а хтось користується можливістю підзаробити на майбутнє життя. Сподіваємось, що ситуацію вдасться вирішити якомога швидше і на користь людей. Сьогодні у людей немає ні сил, ні часу на розв'язання подібних ситуацій та на судові тяганини. Це добре розуміють аферисти, тому активно користуються вашою втомою. Розрахунок іде на те, що ви просто пробачите і забудете про ті декілька сотень гривень. Проте в цій історії людям вирішила допомогти одна юридична компанія, працівники якої також стали заручниками даної ситуації. Чи отримують люди свої гроші назад, нам розповість людина, яка займається цією справою.
В организации юридическое объединение «Наказ» есть тоже четыре человека, один из них, в частности я, которые покупали билеты на концерты, организаторами которых является ТОВ «Мельница концерт». Как известно, агент, то есть Портер точка ю а, ответственности не несет за... Это важный момент, потому что многие думают и, и жалуются Портер точка ю а на них, но они не являются организаторами, они всего лишь распространители билетов. Как юридическая организация мы предприняли, приняли решение провести некоторые действия. Мельница концерт, прикрываясь, они утверждают, что это форс-мажорные обстоятельства, а конкретно военные действия. Но, к сожалению или к счастью, не мне судить, военных действий как таковых на территории Украины официально нет. Военные действия — это значит чрезвычайное положение и военное положение. Донецкая и Луганская область в таком положении, остальные области, в принципе, особенно места проведения концертов, конкретно город Киев, в данный момент и на момент проведения концертов никаких военных действий не было. Ссылаться на тот факт, что мы оплатили гонорар, они также в этом заявлении своем указывают, что мы оплатили гонорар за проведение концертов, ну, я не против. Но пусть они в таком случае предоставляют какие-то доказательства того, куда были потрачены деньги, полученные в результате продажи билетов за концерт. Нет, конечно, растраты какие-то, может, и были.
Естественно, были это какие-то печатная продукция, хотя это на должности э, уже агентов, которые распространяют эти билеты. Возможно, это зарплаты людям, которые работают. Безусловно, я, я уверен, что какие-то убытки они понесли. Но когда ты являешься организатором концерта, ты должен понимать, на какой риск ты идешь. Ты должен не, как они, опять же, в своем заявлении указывают, мы будем возмещать билеты э, с учетом будущих концертов, которые будут организовываться. То есть, э, где гарантия того, что будущие концерты с их э, участием не пройдут точно так же? Я был один из первых людей, который зарегистрировался на сайте в первые же дни от э, публикации данного заявления. То есть э, можно сделать вывод, что деньги не возвращались никому. Вот. Ну, это вывод лично мой, конечно. После того, как мы узнали, э, кто является организатором концерта, мы незамедлительно опубликовали всю информацию, которая находится в публичном доступе на нашем сайте, на сайте наказ точка ю а, и там вы можете увидеть количество судебных дел по поводу э, «Мельница концерт». Там же вы можете увидеть, кто является собственником этой предприятия, кто является директором предприятия, э, и даже их э, адреса, в принципе, регистрации. К нам начали обращаться люди э, за юридической консультацией. Нами было предпринято решение бесплатно оказать помощь в данном деле. Первый этап — это мы разослали людям информацию о том, как им следует действовать в этом случае. Им следует написать претензию сначала на имя ТОВ «Мельница концерт». После этого мы даем четырнадцать дней на то, чтобы получить какой-то ответ, и после этого будем подавать иск в суд. После того, как будет выиграно судебное дело в отношении возмещения стоимости билетов, мы планируем подавать заявление в милицию на возбуждение уголовного дела по факту мошенничества. На данный момент мы уже получили более двухсот заявлений.
Від подібних ситуацій нас не може застрахувати ніхто. Якою б складною не була ситуація в країні, ми все одно щось купуємо, а тому стаємо потенційними жертвами шахраїв. Але закон ніхто не відміняв, тому якщо вас ошукали, не мовчіть, а звертайтеся до відповідних інституцій. Якщо у вас є історії з цього приводу, пишіть нам та розповідайте. Київ один, абонентська скринька сто п'ятнадцять, електронна адреса про завтра равлик джимейл крапка ком. Або телефонуйте на номер нашої програми нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят сім сорок один нуль нуль. Також про завтра можна переглядати ще й в режимі онлайн на нашому сайті ка де ер те ер ка крапка інет крапка ю а. На сьогодні у мене все. Гарного вечора вам та вашій родині. Побачимось у п'ятницю у той же час на центральному каналі. Щасти!